Адміністративне правопорушення відносно Петрунчака Миколи Івановича. Судове засідання з'явився Петрунчак Микола Іванович. Так, народилися ви 2
12.
1961, так?
Так.
На пенсії зараз?
Ні.
Працюєте десь?
Ні.
Не працюєте. Так, проживаєте, скажіть, будь ласка, адресу.
Займаюся. Проживаю вулиця Панаса Мирного, 31, 58.
Так, ще раз, будь ласка, Панаса Мирного.
31, 58.
Хорошо, сідайте, будь ласка. Розглядається зазначену справу суддя Саксаганського районного суду міста Кривого Рогу Попов. Так, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватись правовою допомогою, оскаржувати судові рішення, заявляти відводи. Зрозумілі процесуальні права. Так, добре. Тоді суд повідомляє, що закінчилися сроки притягнення Петрунчака Миколи Івановича до адміністративної відповідальності. Суд зобов'язаний закрити провадження в адміністративній справі. Тому суд ухвалює таку постанову про закриття провадження у зв'язку з тим, що закінчилися строки притягнення Петрунчака Миколи Івановича до адміністративної відповідальності. Через 3 дні ви можете отримати повний текст постанови.
Можна? Поки ви ще її не винесли, у мене таке діло в тому, що в мене позов до держави і розглядається суддєю Євтушенка. Він відложив цей позов до з'ясування оцього якраз, бо він сказав, що є адміністративне, про що я тільки дізнався, як то кажуть, в тому судовому засіданні. І навіть не ознайомлений, ну, в смысле, не з тим ділом, що, хто, на яких підставах і все таке. Тому у мене таке заперечення, в смысле, що цей позов, як ви скажіть, ну, ні, я маю в виду позов, рішення судді буде залежати, мабуть, іще від цього адміністративного, як його кажуть, адмінки.
Ну, ми ж позов не розглядаємо. Микола Іванович, ще раз суд вам роз'яснює, якщо сроки закінчилися, суд закриває провадження. Все, справу не розглядає.
Які це наслідки?
Тобто буде постанова про закриття провадження.
Да. Ну це виходить, що я був, як то кажуть,
Ніяких наслідків. Ніяких наслідків. Все. Отримайте, будь ласка, через 3 дня постанову. До побачення, дякую, що прийшли.
До побачення. Вам зрозуміло?
Добре.